Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Олексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі двісті дев'яносто, <clears throat> так, двісті дев'яностий день російського вторгнення, ну, власне, перша година ночі. Але оскільки зараз день від ночі відрізняється виключно навпомацки, то, власне, не так суттєво. І минулу передачу ми закінчили, ну, нагадую, ми продовжуємо про історію Сербії в даному маленькому треді. Минулій передачі ми зупинилися на тому, як в третій раз старий закинув нєвод. Ні, щось не те. А, в третій раз Габсбурги напали на Османську імперію і в, ну, захопили частину сербських земель і при, при цьому передали через патріарха маляву сербам, мов, піднімайтесь на повстання проти османського пригнічення, вже єдиновірці християни йдуть вас рятувати, і серби піднялися, і приєдналися, і утворили добровольчі загони. І в третій раз Габсбургів розбили, і вони відкотилися назад за Дунай, а вдячні османи своїм невдячним підданим влаштували різанину. Ну і на третій раз серби почали здогадуватись, що в цій схемі щось не так. Щось треба міняти. І що міняти, досить очевидно було, все було неправильно. Чому? Тому що християни їм допомагали неправильно. От, католики якісь. Є ж правильні християни, православні, братушки, Російська імперія, які, ну, обіцяють, що вони кидати не будуть, що вони не зрадять. Ну, якщо обіцяють, то, значить, правду кажуть. От, і вже під час цієї тисяча сімсот вісімдесят восьмого дев'яносто другого року, років війни, російські війська входили на територію Сербії. Ну, це було так, проходом вони там були. Звісно, плани були великі, плани взагалі були захопити Константинополь, як ми пам'ятаємо. Але, незважаючи на весь цей очаківсько-ізмаїльський пафос і всякі перемоги під Рущуком і всякою Суворовщиною, нагадую, що ця війна для Російської імперії була, звісно, виграшна, але дуже витратна, в першу чергу в людському плані. Вона втратила там дві третини своєї армії під час цієї війни, і на Сербії якось, ну, трохи не вистачило сил. А тут ще французи щось почали мутити, ну, там революціонери, пам'ятаєте, голову комусь робили. Ну, це ж зовсім інша справа. От, і так, довелося цього разу знову тербам, сербам потерпати. Але, як було сказано у класиків, за літо Герміона сильно змінилася. Тобто османи теж почали здогадувати, що щось треба в цій схемі міняти, бо якось воно не те, що серби кожного разу повстають, і ну, ну, ну коли ще це має закінчитись погано. І султан почав давати послаблення. Ну, звісно, там повирізали купу народу, це, ну, святе, як же без цього. От, це ж імперія.
Але, ну, почали повертати автономію, право самим збирати податки, оці обер-князі, ну не обер, як вони там правильно називалися, обор-князі, які фактично старости, ну, які, е, самоуправління, от, голови самоуправління. От. І все було б добре. Але Османська імперія вже почала розвалюватись, і, як завжди, розвалюватись почала з своїх окраїн. І однією з цих окраїн якраз була Сербія. І султанська влада, вона була, ну, і хотілося б, може, щось змінити на краще, але вона вже мала, мало, не так багато сили. І майже, ну, через рік чи через два, після того, як були проголошені такі широкі свободи для сербів, частина яничар, які за цей час перетворилися з вірних псів султану на самостійну силу, які, яку, яка цих султанів саджала на трон, вони там, це відставні були яничари в даному випадку, в сербському варіанті. От, їх звели, звали так люб, люб'язно дахіє, що означало дядьки. Ну, тобто старі, як би у нас сказали, от, діди. От. Які після, ну, це були такі суворі ветерани, які війни пройшли проти Габсбургів, проти Росії. Ну, і тут війна закінчилась, їм сказали, ну все, досить, до побачення. А вони вирішили, що вони нікуди не підуть, фактично підняли бунт проти султана і захопили Сербію. Ну, не багато, не мало. Ну, то, звісно, вона звалася не Сербія, вона звалася Санджак Смередево. От, е- і виперли звідти султанську владу. Ну, а султану, щоб хоч якось зберегти обличчя, щоб ніхто не дізнався, що у нього отак от прямо бунтують, він сказав, ну добре, добре, це було за моїм наказом, я вам туди пришлю візира, він буде правити, а ви ж з ним домовляєтесь. Ну, візир приїхав. Візир то був нормальний, тобто він, знову ж таки, намагався проводити політику мирно. Але ці яничари на нього, дахія. От. І через кілька років вони взагалі його вбили, і знову ж таки султан нічого з цим зробити не міг. Ці четверо поділили Сербію між собою, ну, очільники цих дахія. І скасовували усі привілеї, які були надані сербам, поводили назад примусову працю, барщину, податки, заборонили збирати податки сербам, почали збирати їх самі. Ну і взагалі усі утиски, які можуть собі дозволити, ну, скажімо так, братки, пов'язані колишньою спільною військовою службою, тим більше в таких елітних військах, ну, як спецназ би, сказали би зараз. От уявляєте, спецназівці зараз в якійсь там імперії після невдалої війни повернулися, <clears throat> ну, може не додому, до якогось регіону, куди руки не доходять центральної влади, і там миш між собою цих слабаків зараз. Ну, все зрозуміло. Ну, і так воно потроху-потроху Е, якось перебилися з ним на ногу, але почали ж серби якось теж, ну, не те, щоб бунтувати, вони збурення почали, от, незадоволення почали виказувати своє. І слати петиції султану, типу, ми ж твої вірні слуги, ти ж побивав всіх, хто був тобі невірний, лишилися лише ми, ми вірні. Будь ласка, ну, приструни своїх да, дядьків. От. Ну і ці яничари, щоб позбутися цієї проблеми, запросили усіх цих бор-князів на зібрання і повбивали. І повиставляли, здається, сімдесят голів на цих, на кілках на Белградській стіні. Досягли вони цим, звісно, повно протилежне. Тобто вони не залякали сербів, а навпаки, навіть ті, хто були лояльними і намагалися зберегти лояльність, зрозуміли, що далі так діло не буде, зібралися на сусідній горі і обрали собі нових князів, причому таких суворих, щоб, бо знали, що тепер попереду у них війна. І головним серед них, їх, звісно, було багато таких ватажків, але головним було обрано людину, з якою пов'язана назва нашого сьогоднішнього випуску, якого звали Дьордж Петрович. Джордж – це, Дьордж – це, власне, Георгій, Юрій. От. Петрович – це не прізвище його, це по батькові. Петро був батько його. Але серби були настільки дикі тоді, що у них прізвищ то навіть не було. Вони так по, по батькові і називалися. От. Але більше ця людина відома нам в записі як Карагеоргій. Зараз ми доберемось чому. От. Він походив з абсолютно е, з лидерської родини, там їх п'ятеро синів, здається, було. Він до кінця життя ледь-ледь міг написати своє ім'я, от, ну, перебивався якось. Бідна така сербська сім'я. Коли оголосили Габсбурги набір цього фрайкора, то він пішов в цей фрайкор, і виявилося, що він дуже здібний воїн. Він отримав дуже потужну, ну, такий неоціненний, цінний досвід на цій війні в фрайкорі. Звісно, фрайкор відступив разом з австрійцями, а потім його розпустили. Він повернувся додому, там приніс присягу султану, став скототорговцем, ну він трохи ж грошенят підзаробив на, на війні. От, ну, успішним скототорговцем, потім йому це набридло. Він пішов у гайдуки, ну, тобто фактично в бандити, ну і почав грабувати. Ну, звісно, так, робінгудствував, але грабував всіх, будемо чесними. Потім це йому набридло, і в, в межах цієї політики умиротворення, яку проводив візир султанський, він зі своїм загоном поступив на османську службу. От, причому в доволі в високих чинах він очолював загін з ста вершників. На ті часи, ну, це я не знаю, як батальйон на, на наші мірки. І отримав звання Булюк-Баші, ну тобто голови такого загону, і, власне, це прізвисько своє. Карагеоргій. Кара – це турецькою чорний, ну тобто, по-нашому, чорний Жорік. От, чорний чому? Ну, по-перше, за свою зовнішність. Він дійсно був чорнявий такий, там, це за портретами його видно. І не в останню чергу за свій характер. Як ви розумієте, не дуже добрий. А чорний, чорніше нікуди. І от саме така людина очолила те, що стало першим сербським повстанням, звійшло в, на, під такою назвою в історію, і, власне, повста-, початок війни за незалежність Сербії. І досить успішно. Тобто спочатку вони, серби, виступали фактично як на стороні султана. Тобто вони повставали не проти султана. Вони допомагали султану повернути порядок і лад в цьому санджаку. І не більше того. І це додавало їм, звісно, легітимності, що, звісно, там не було ніяких офіційних документів, але всі знали, що, ну, ці хлопці, вони хоч і серби, але вони за султана проти поганих е, дахія, цих яничар, бунтівників. І вони раз за разом перемагали цих яничар, потім туди ввійшли і султанські війська, разом вони вигнали з Белграду цих яничар, а потім їх вирізали. От цим якраз пощади не було. І тут з'ясувалося, що султан, ну, яке диво, намагався просто їх використати для того, щоб це, перемогти цих бунтівників, а тепер почав шукати приводи, щоб їх порозпускати, а там ще когось і засудити. Як ви розумієте, такі справи без перегибів на місцях не, не бувають. І тут оці озброєні сербські загони зрозуміли, що ну все. Тепер треба сподіватися на самих себе, ну і ще на російського посла. На габсбурзького посла вже не сподівалися. От. І е, вони захопили Белград вже самі, без султанських військ, і влаштували там різанину. А нагадую, що в, <clears throat> в Санджаку в цьому сербському було, ну, десять відсотків мусульман, мало з них було, власне, турків. В основному це були босняки, албанці, та й в своїх власні серби, які навернулися на іслам. От. І основна їх кількість була якраз в Белграді в самому, бо в сільській, бо в Белграді було заборонено, власне, селитися християнам. Ну, тобто, був в самому Белграді, який Белград, звісно, навколо нього розкинулося незаконне місто, в якому серби були. От, вони захопили цю цитадель, старе місто Белграду, влаштували там різанину, повбивали усіх чоловіків мусульман, причому жорстоко. А ну, далі ще краще. Тобто жінок багато погвалтували і влаштували насильницькі шлюби. Тобто ось ми тут славні гайдуки, славні борці за незалежність, а ви тут мусульманки, у нас немає жінок, ну все, ви тепер або на горло, або приймати православ'я, і ось на вас батюшка чекає під вінець швиденько. І так ось кілька тисяч жінок. Дітей, звісно, теж насильницько навернули на православ'я, поруйнували мечеті, ті, що не поруйнували, перетворили на, ну, позбивали мінарети, перетворили на православні церкви, поставили хрести. Ну, так, так, круто, з самого початку взяли. От. Тоді ж до них вперше почали проникати і російські загони, знову ж таки, ну, це трохи пізніше, гаразд, до, до цього доберемось. <clears throat> Вже в той момент ми спостерігаємо і формування того національного міфу, як би зараз сказали розумними словами, сербського. Ну, про одну його частину я вже казав, це ці два ісходи, от ексодуси сербські в, на той бік Дунаю, так, становлення православ... сербської ідентичності як православних і тих, хто не скорився османам. Тобто всі, хто кориться османам, це не серби за визначенням, а всі, хто бореться проти османів і слов'яни, це за визначенням серби. Це суттєво, хоча, хоча й дурниця, але саме от в такому формулюванні воно було. І другий стовп – це наша давня історія. Ну, яку нашу давню історію тут можна підв'язати? Ну, звісно, героїчна боротьба проти османів колись, давно. І, звісно, Косово поле, оскільки воно війшло в фольклор, про нього пісні співали. От, почало, а тут це вже перейшло на такий державний, скажімо, напівпрофесійний рівень, тобто в створення цього міфу. Додавалися туди різні герої, різні вчинки, про яких в історичних джерелах нічого не було, просто щоб сформувати таку чорно-білу картину, що ось є османи-поневолювачі, є серби, які б'ються, є, звісно, зрадник Вуко Бранкович, який, нагадаю, він то покинув поле Косово поля, поле битви, але після цього до кінця життя боровся проти османів, на відміну від сербів, це нащадків князя Лазаря, які принесли присягу і стали васалами османів. Ні, в міфі такого не буває. Вуко Бранкович зрадник. І, зокрема, от в, в межах цього створення міфу набуття ідентичності повсталі серби на чолі з е, Карагеоргієм е, зруйнували е, гробницю цього Вуко Бранковича, викинули його тіло, ну, залишки, звісно, не саме тіло, от, серії ось, як, от що буде з будь-яким зрадником е, великого сербського народу. От, ну і, звісно, зрозуміло, на цьому підйомі багато що сформувалося з того, що потім буде визначати сербську ідентичність, сербську історію.
Підняли на щит цього Мілоша Обіліча, який нібито вбив султана Мурада, що було з вигадкою, там схрестили дві події, вбили не султана, а одного з беїв, і не на Косовому полі, а сорок років пізніше. Ну, ви ж розумієте, в фольклорі, в міфах воно все зводиться до однієї пісні, де усі герої, ну, як я вже розповідав, що Гудеріан б'ється з Наполеоном проти Чингісхана. Те ж саме було і з Косовим полем. І, звісно ж, Третій Рим. Ну, як же без цього? От, тоді ми почали будувати, османи нас зупинили, але тепер настав момент, ми почнемо будувати. Ну, це все наштовхнулося на дуже прикрі і очевидні проблеми. Чи ці повсталі, як тільки розбили спочатку цих дахі яничар, потім і султана, султанські війська, вони одразу перегрилися між собою. І в цій міжособиці Карагеоргій виявився найбільш спритним і найбільш жорстоким. Тобто він всіх своїх суперників просто тупо карав на горло, страчував, причому публічно, жорстоко, так, щоб і залякати, і при цьому от, це подавалося під соусом, що я єдиний захисник Сербії, а вони всі зрадники, які намагалися перекинутися на бік османів. Ну і він дійсно був, от якраз він був непохитний. Не, не зрозуміло, чи це цинічний був вибір, чи його дійсно щира позиція, але він так, проти османів ненавидів, і для нього шляху, шляху назад не було. Але що він міг поробити? Султан, ну, зрештою, це от тисяча вісімсоті вже роки, кінець майже десятий рік. В Європі то трохи не до того. Нагадую, там Наполеон зараз на той момент такого шороху наводить, що до османів якось руки не доходять. І султан збирає війська, <clears throat> відправляє в Сербію, і вони там що починають? Ну що, різанину, як завжди, розбивають ці роз, розбеж, роз, роз'єднані загони повсталих, влаштовують там, ну, що там, здається, вони після однієї з битв склали піраміду з голів, ну, з черепів сербів, яка була заввишки метрів п'ятнадцять. Естети їтіть. От, е, а причому самі султанські війська різаниною, геноцидом те не займалися. Вони просто не прикрили очі на те, що роблять інші. А інші були, як ви розумієте, ті самі босняки, ті самі албанці, родичі, сусіди, отих, кого вирізали, кого зґвалтували, кого насильницько повидавали заміж чи там усиновили. Їм було що пригадати сербам. І вони почали різати сербів і назад. Захопили ж Белград, в... і тепер позбивали хрести назад на мечеті. Ну, тепер все те саме, тільки з протилежним знаком. Ну, така любов до гроба.
От. І росіяни хотіли би втрутитися, але це якраз наступає тисяча вісімсот дванадцятий рік, до Росії прямує корсиканський людожер. Кутузов хоч і перемагає турецькі війська, османські війська на Дунаї, але треба швиденько-швиденько заключати мир, щоб війська звільнити для інших славетних подій. От, і в Бухарестському мирі, про який я вже казав тисяча вісімсот дванадцятого року, ну, гаразд, було домовились, що Росія, вона як покровительниця православних, нагадую, в Османській імперії, вона дозволяє османам повернути свою законну владу в Сербії. Але, звісно, під гарантією, що османи ну, нічого не будуть робити, геть нічого не будуть робити сербам. І пішли на північ під Березіну. Ну, звісно, османи дотримались слова. От прямо таки зайшли в Сербію і як почали дотримуватись слова. І спочатку, як завжди, спочатку геноцид, а потім, ну гаразд, а тим, хто вижив, амністія. Але тепер вже насправ... по-справжньому. От, у Росії не до того, щоб вони закривають очі на це. От, і фактично Сербія закатана в асфальт, Карагеоргій тікає в Росію, приєднується там до нашої улюбленої філі, господи, Філіки Етерії, того братства греків, які, ну, готують повстання проти османів, причому в досить високих чинах туди в'єднуються. Це тоді в тому товаристві було від сили кілька десятків осіб. Ще до того далеко, як до, і фактично він став філіалом російської шпигунської системи. От, це, це все ще тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. І тут у Сербії починається друге повстання, яке очолює інший ватажок, якого, який був на ножах з Карагеоргій, його звали Мілош Теодорович. От, але після смерті свого старшого брата він прийняв, ну, це складна система патріархальна, він прийняв інше прізвище, як би ми зараз сказали, Обренович. От цей Мілош Обренович, він очолює повстання, розбиває османські гарнізони, але не бере Белград, тому що, ну, нема сил на штурм, і він домовляється по-доброму з султаном. Так, от давай тепер, от ви амністію оголосили, а давай, давайте по-справжньому амністію. Тобто ми тут собі правимо, от повертаємося назад до тих добрих часів тисяча сімсот дев'яностих років, ми тут собі автономія, ми ваші васали, ми вам платимо данину, а тут стоять ваші гарнізони, але врешті от ми своїм життям самі якось справимось без вашої султанської вищої волі. Ну, Це вже вісімсот п'ятнадцятий рік, нагадую. Наполеона розбили, вже Віденський конгрес, вже і після Ватерлоо. І султан розуміє, що якщо він зараз не погодиться, то прийдуть і вломять. Ну, гаразд, він погоджується. Але ж ми забули про таку чудову особу, як Карагеоргій, якому абсолютно не подобається, що а, османи тепер хоч формально, але правлять в Сербії, і б, що не він головний. Ну, це капець якийсь. А він, от ще коли правив ті кілька років в Сербії, він там такий деспотичний лад встановив. І навіть от ті урядова рада, яка була названа, яка за порадою російського посла була створена, щоб хоч якось обмежувати е, тиранію, фактично, Карагеоргія, він до неї запрошував людей, а люди не погоджувалися, тому що ну, вони розуміли, що або вони стають маріонетками, або вони, вони сваряться з Карагеоргієм, і, ну, і ми пам'ятаємо, що він робив з усіма своїми суперниками. Ну, така важка людина вона була, м'яко кажучи. От, і він спалахнув. Як це так? Без мене Сербію звільняють, і якось не, не, неправильно звільняють. І готує своє славне повернення назад до Сербії. І ось коли він вже приїжджає зі своїм вірним слугою до Сербії, його вбивають за наказом цього самого Мілоша Обреновича, якому теж абсолютно не гріє, що хтось зараз буде обговорювати, а хто тут головний революціонер в Сербії. І потроху все отак трохи згладжується. По-перше, це часи реакції, часи Священного Союзу монархів в Європі, всім не до революції. По-друге, Сербія знекровлена, та й Туреччина теж. От. І так ось в цьому режимі п'ятнадцять років Сербія існує, аж поки не, ось, ми вже пам'ятаємо, от якраз в цей час відбувається грецька війна за незалежність, в, і яка закінчується російсько-турецькою війною двадцять восьмого двадцять дев'ятого років, Адріанопольським миром і потім Лондонським протоколом, який заполіровує цей Адріанопольський мир. І, зокрема, там не тільки про Грецію йшлося, там багато про що. І, зокрема, йшлося про о, Сербію. І остаточно вже цими двома Адріанополем і Лондоном було закріплено автономію Сербії, причому ну, тільки гарнізон стояв турецький. А, і ще дуже суттєво, що приблизно десять відсотків, ну там була фіксована сума, але вона складала десь десять відсотків сербського бюджету, воно йшло як данина османам. Ну, тобто так, відкупалося фактично. Але жили самі. І стояли османські гарнізони в Белграді та в інших фортецях. Ну, гаразд, такий статус-кво. І на цьому тлі, ну, Мілош Обренович, ну, так цементує свою владу, щоб ніхто не підкопався.
В, вже в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році під його мудрим керівництвом приймають конституцію, досить таки ліберальну. Тобто Сербія стає республікою, що на той момент, а, республіка – це заборонене слово. Але гірше від того, слово «конституція», від слова «конституція» одразу починає сіпатись око у Меттерніха в Австрії, де і у всіх, і у росіян, от тільки французи, у яких жив Луї Філіп, так, ну гаразд, якась там в Сербії, якась конституція. От. Але одразу приходять посли до османів і кажуть, знаєте, ми не будемо проти, якщо ви зараз тим сербам натякнете, що ми їх не будемо захищати в разі, якщо вони свою конституцію не скасують. Ну і довелося сербам давати задню, і в тисяча вісімсот тридцять восьмому була прийнята нова конституція, називалася вона без цього слова, але все одно <clears throat> основоположний закон, яку прозвали Османською, в якій було отак по діагоналі, по всіх полях, жирним шрифтом прописано, що ми васали, ми вірні слуги османів, жодних революцій, жодних націй, жодних самовизначень, ні-ні-ні-ні-ні. Ми просто от, щоб зберігати мир та злагоду в нашій дружній османській родині, ми от пишемо цей закон такого плану. На цьому тлі починається незадоволення правлінням Мілоша Обреновича. Ну, там багато з чим пов'язане це незадоволення, тому що він, ну, як і багато таких польових командирів, він був людиною такою, так, я герой, я тут воював, я кров проливав за незалежність, тепер незалежність здобуто, і для чого це незалежність, як не для того, щоб я тепер насолоджувався життям. І він підгрібав під себе все саме цінне в о, Сербії, тобто землю і торгівлю. В першу чергу торгівлю великою рогатою худобою. От, і нагадую, саме на цьому дуже сильно почала багатіти Сербія, на торгівлі з Габсбургами через Дунай, через, в тому числі контрабандну, оскільки там же свої братушки в Воєводіні на іншому березі живуть. От, на цьому дуже гарно заробляв Мілош Обренович, настільки, що у нього були свої палаци, причому де? У Відні. От, він там покровительствував мистецтвом у Відні, ну і трохи в Сербії. Ну, про це ще в наступному випуску поговоримо, чи не в наступному. От. Е- і на цьому плюс ось е- почали відбуватися процеси, ну, які трохи дивні, як на наш. двісті, за рок, двісті років до того, про це якби хто почув, не повірив би, що таке можливо. Почалося ідейне зближення між Австрією та Османами. На тлі чого, ну, по-перше, що вони обидві вже були монархії, одна посіпана усіма підряд османи, інша посіпана Наполеоном, і ледь, ну, там Меттерніх бігав таку потьомкінську деревню, влаштовував, щоб всі боялися Австрії, не бачили, що там, наскільки все всередині прогнило. А воно прогнило так конкретно.
І на цьому тлі, ну, якось їм було зручніше османам з Габсбургами дружити тепер. Проти кого дружити? Проти молодого агресивного сусіда, проти Російської імперії, яка чим далі, тим нахабніше влазила у балканські справи, не приховуючи свого прагнення захопити Константинополь, встановити хрест на Святій Софії, яка фактично перетворила православну церкву на свою шпигунську мережу, яка підтримувала усі слав'янофільські рухи, про які ми ще поговоримо, не, взагалі по Європі, і зокрема, зокрема на Балканах, при цьому подаючи себе, подаючи, подаючи себе як представницю слов'янського, Слов'янської імперії, захисника не тільки православних, а й слав'ян взагалі. От навіщо це Габсбургам треба, у яких третина населення слав'ян? Ну, на цьому тлі почалося зближення. Але до Мілоша Обреновича назад. От він вже старенький трохи, йому це байдуже, він хоче насолоджуватися життям. А тут ще і серби незадоволені з цією Османською конституцією. Ну, він передає владу своєму сину, той помирає за тринадцять днів, ну, ні, з природних причин. Його другий син наслідує, кілька років править, але тут починається заколот фактично, це навіть повстанням важко назвати. Просто, ну, палацовий заколот в Белграді, і цей син його теж скидає, він тікає. От, а сам Мілош Обренович перебирається собі в відання, там насолоджується життям. От, і до влади повертається, тобто не повертається, приходить у Сербії хто? Син Карагеоргія Олександр. І стає, ну, новим очільником, князем в Сербії. От, і правив він би дуже, мабуть, довго і щасливо, якби не деякі події, які в той момент, це вже тисяча вісімсот сорокові п'ятдесяті роки, відбуваються в Європі. І про що ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там списки плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише, не хворійте. Все буде Україна!